На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your
Я пам'ятаю, з Польщі з волонтершою повертаємось, машину ми везли, і мені, ми перейшли кордон, і в три часа ночі мені е, пише дівчинка військова і каже, що, здається, я е, прізвище вашого чоловіка бачила на списках в полонених. У мене просто серце чуть не стало. То мені говорили, що він вже двохсотий, то мені говорили, що він полонений.
Боже, Катя.
І добре, що, ну, мене заспокоювали, що Катя, все буде добре, якщо б там тобі вже сказали, що якщо б що, щось було, не хвилюйся. Ну, це було, да, це було дуже важко. Деякі вже говорили, що все, ну, це поїхав, це все, це він вже не повернеться.
Коли він без зв'язку, важко дуже, тому що ти не знаєш. Він говорить, та все нормально, ми там туди-сюди, але коли він приїжджає звідкись, і я, знаючи його двадцять років, я знаю, як він, як в нього на душі, і я бачу, як він змінюється. Він дуже змінився, хоча він говорить, та ні, я як був клоуном, таким і залишився. Ні, він став інший. Ну, от я не можу пояснити, інший, мабуть, змужнілий, мабуть, серйозніший, так.
Серйозніше.
І після деяких виїздів я бачила його очі зовсім інші.
Багато людей в нашій області не розуміють. Я працюю в общепіті, да? Це була в мене ситуація. В цю хвилину я не можу додзвонитися, я знаю, що у них, у них там обстріл, я знаю, що чоловік там, ну, щось, щось тяжке, і чекаю дзвінка. А мені, дівчинка, ви бачите, який кофе гарячий. Ну, общепіт, це зрозуміло. Гость завжди правий. Я перше, що я спитала, вам переробити. І я не витримала і
Почала плакати.
почала плакати і висказала, що ви розумієте, що війна. Ви не розумієте, що у людини може якесь горе бути, а ви, вам кофе гарячий. Я вас питала, вам проробити.
Що він відповів?
Він, я зрозумів, все, вибачте. І він, ну, ви ж розумієте, це вибачення вже, ну, коли тебе е, взорвало, <laughs> все, це вибачення, ти, ну, намагаєшся заспокоїтись, але, ну...
Світ, ну твого чоловіка, мабуть, в Кропивницькому знають всі. Весілля, свята, міські заходи – це все про Ярослава Стаса, а точніше про одного з найулюбленіших співаків нашого міста. І тут Ярік в Т Р О. Як? Як це сталося? Чому він прийняв таке рішення? Коли?
Е, мабуть, мабуть, це його сміливість, це, мабуть, його патріотизм і, мабуть, це страх за своїх дітей. Він пішов туди в перший же день. Для мене це був величезний шок. Ми плакали всі втрьох, діти, я. Я єдине, що в нього запитала, твої батьки знають про твій вибір? Я от говорю, в мене навіть зараз ці відчуття. Він сказав, да, знають. Він один в сім'ї. І для мене, знаєте, ну, війна, от, да, слово війна, що це? Це ж не так, просто десь пішов. А це вже дуже-дуже серйозно. Ми дуже всі хвилювалися, але, ну, він такий. Він сказав,
Тобто він навіть з тобою не радився?
ні. Він сказав, якщо не я, то хто? І я знаю, що з мене там буде якийсь толк, і я, можливо, допоможу.
Ти намагалася переконати, щоб змінив рішення?
Ну, в мене була істерика, ну, як, мабуть, у всіх жінок. Він також стояв, сльози котилися, тому що, ну, діти дуже плакали. І я питалась йому якось сказати, ну, ну ти розумієш, ну як же ж ми без тебе? Ми завжди разом, розумієте? Завжди разом. З дітьми разом, кудись їхати разом, все разом. А тут я залишаюся сама з двома дітьми, мені було дуже страшно. Перше, що він сказав, збирайте речі, їдьте десь за кордон. Ну, я сказала, не може бути й мови, тому що я тебе тут не залишу. І в горі, і в радості, знаєте, до кінця.
А у Ярослава взагалі досвід військовий був якийсь?
Е, ні. Це тільки була його величезна мрія стати військовим, але він став музикантом. Але він мисливець е, зі стажем, його тато мисливець, він мисливець, він колекціонує зброю. Він в цьому дуже-дуже розбирається, і тому йому було не страшно. Він відразу пішов, то його поставили інструктором по зброї, він навчав новоприбувших хлопців і дівчат.
Ніна, дуже дякую, що ти погодилася на це інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, про свого чоловіка до двадцять четвертого лютого. Він був якось пов'язаний з військовою справою?
Ні, тільки, <clears throat> тільки армія. Е, пов'язаний не був, але у нас був товариш, його близький товариш, який загинув, але в чотирнадцятому році, коли почалася війна, то вони дуже багато, він дуже багато допомагав. Це Василій Шкрібляк, такий патріот був, і чоловік теж патріот за нашу країну. І Єдине, що він сказав, що він скаже, якщо я буду сидіти і нічого не робити. А, а друге, вони прийшли, а я з пустими руками, і моїм потрібно, ну, захищати свою сім'ю. А, а так я буду підготовлений. І він пішов добровольцем до армії.
Коли це було?
сімнадцятого він подав заяву, да.
Березня. Угу.
І буквально через пару днів його забрали.
Що ти відчула взагалі, коли він прийшов і сказав, що він йде в З С У?
Не можу сказати, що радість, <laughs> ні. Не хочу казати, що прям страх. Ні, ну, я зрозуміла, що життя зміниться, і воно таки змінилось дуже, тому що е, прийшлось багато робити, збирати каска, портфелі, форма і тому подібне.
Угу.
То, що кажуть, можливо, хтось попадає в таку бригаду і таку групу, де все видають.
Угу. У вас було інакше?
У нас було інакше. Я його заставила з собою взяти куртку, вона військова, і сумка така військова. Я кажу, візьми на всяк випадок, все видадуть, ні, не, не треба нічого давати, все видадуть. Ні, нічого не видали. Видали тільки автомат, ну що там ще видають. Бронежилет видали через ем, півтори, мабуть, неділі або дві. Після того, як ми його, йому вже передали, передали берці, тому що він поїхав в кросівках, вони почали рватися, тому що там навчання, бігали, прийшлося знаходити і все це передавати.
Угу. Угу.
Форму зразу не змогла знайти. Шукала в Германії, є знайомі. Потім знаходила, якими волонтерами буду передавати. Вже тут знайшла волонтера, яка змогла йому форму і ще його товаришам. Тобто, ну, якщо я передавала, то передавала не тільки йому, знайшла п'ять форм. Плюс домовилася за чай, печиво, їжу. Мій е, начальник допоміг викупити каску. Купили портфель французький там.
А що це за портфель?
Він просто військовий на сімдесят там, чи вісімдесят літрів, літрів, який за спиною вище голови і нижче талії, який на поясі фіксується, тому що він каже, у мене бойове снарядження, автомати, каже, і ще багато сумок, тому цей портфель дуже важливий, але коштує чотири з половиною тисячі.
Угу. Зрозуміло. Угу, угу. Угу.
Каска обійшлася дев'ять тисяч. І то, це то, що знайомі, і зробили скидку, і продали трошки дешевше. І останнє для його переміщення він почав займатися <laughs> аеророзвідкою, змогла зібрати, друзі допомагали на мотоцикл.
Що він каже? Всім забезпечений? Чи доводилося вам щось купувати?
Ну, в нас, в принципі, все є. Щось видали, щось він там підкупив з одежі.
Угу. Угу.
А такі вже дорогостоящі якісь речі, да, то волонтери допомагали, а от на тепловізор збирали вже всім містом.
Угу. Речі.
Дякую величезне. Ми зібрали, купили, щось доклали самі.
Угу.
Ну, якось зараз купуємо те, що потрібно, все вже сложено, все стоїть, все є.
Катюш, розкажи, будь ласка, про свого чоловіка. Хто він взагалі за професією?
А він маркетолог е, у будівельній компанії. Був до війни.
Угу. Угу. Мав якийсь військовий досвід до двадцять четвертого лютого?
А, раніше він працював у поліції а, і навчався на поліцейського, був казарменний режим, а, тому у нього якісь, ну, такі специфічні знання з цього всього є.
Угу. Трішки були.
Да, да, щось є.
Коли він прийняв рішення йти захищати Україну, батьківщину?
А, це якось для нього, от я по ньому бачила, що він дуже довго думав, що робити. Тому що, коли почалась війна, вони вийшли на роботу цього дня, тобто їм не сказали не виходити, він вийшов, да, да, да.
Угу. Угу. двадцять четвертого, так?
Він, він, вони відпрацювали, але ж я бачу, що йому подзвонив один друг, з яким він служив, а, який на Херсоні служить, другий подзвонив оттуда, оттуда. І я бачу по ньому, він якось так перестав зі мною говорити. Я бачу, що він в своїх думках, що він навіть отак прийшов з роботи, лежить і дивиться в стелю. Я розумію, що він, він думає.
Угу. Угу.
Я кажу: Віть, ти, ну, я так розумію, ти думаєш, що робити? Е, він каже, і тоді подзвонив йому Ярослав Стас, він теж з ним дружить, теж сказав, що все, я вирішив, що буду йти.
Угу.
І я розумію, що по-іншому він би не міг. І він наступного ранку, двадцять п'ятого числа, зібрався одразу з речами а, і пішов у воєнкомат.
Він в З С У чи в Т Р О?
Да, він, е, вони були в теробороні, але при військовій частині.
Угу.
А, і буквально через два місяці їх перевели, мобілізували як мобілізовані і перевели в, в лави З С У.
Угу. Угу. Він взагалі з тобою радився?
Ні.
Як ти відреагувала?
А, я, напевно, до кінця ще не розуміла, тому що в перші дні, коли почалась війна, ну, які у нас були думки? Е, хтось почав робити коктейлі Молотова, хтось почав щось привозити, робити машини, шини, блокпости робити. І вони тоді допомагали, спочатку на постах стояли, на виїзді з міста, при в'їзді з міста.
Угу. Угу.
І м, от було такий стан, що, знаєте, там тиждень і до нас прийдуть, і от всі чоловіки з нашого міста будуть нас захищати. Розуміння прийшло, коли почались навчання.
І ти розумієш, що їх навчають не просто так, значить, скоро, можливо, щось буде. І я так розумію, що він це також розумів, але він мені не говорив. Вони з хлопцями там говорили, що от нас можуть відправити, ми поїдемо.
Угу.
А, і я це вже потім дізнаюсь. Тобто він мені не говорив, щоб я не нервувала.
А в які війська він потрапив?
Піхота.
Через скільки часу його вже відправили після навчань, після всього на передову?
Зараз треба порахувати. Десь через... Да, через три з половиною місяці вони вже поїхали.
І куди саме?
А, спочатку вони були в Донецькій області, потім їх перенаправили на гарячі позиції в Луганську область.
Угу. З ним був зв'язок?
двадцять сім днів не було зв'язку взагалі.
Боже, як ти це пережила?
Він, він приїхав в Донецьку область, в штаб. Ми ще з ним... Ну, по-перше, дуже важко сприймати ту інформацію, коли він був на, на, ну, в одному місті, він мені телефонує е, і каже: Катя, ми зараз повертаємось у місто, у нас один день, швидко, навіть не один день було, а чотири години і назад в частину, ми там ночуємо і виїжджаємо, ми уїжджаємо в Донецьк.
Угу.
Я ревла, боже, у мене була така істерика, я не могла, ну, ти не усвідомлюєш, тобто ти розумієш це, ти е, три місяці допомагаєш іншим солдатам, волонтериш, а, а, св-, а своєму ти, ну, ну як це? І от вони як е, поїхали, і в ітогі там, де вони були, постійно рашисти знімали відео з того місця, як вони його просто зачистили повністю те село. Ну, зараз це можна говорити, це була Тошківка.
Угу.
Е, якраз вони йшли на Лисичанськ через Тошківку і повністю Тошківку вибивали, і вони там просто е, виживали.
Угу.
І, ну, і на даний момент постійно говорять за Тошківку, тому що і хлопців багато там е, загинуло, і багато в полоні, і багато безвісті пропавших.
Де він служить, скажи?
Ну, він потрапив в єдине бойове Т Р О, яке по Україні єдине бойове на першому нульовому рівні було.
Угу. Це східний напрямок.
Це Херсонська область.
А що сталося, коли він отримав контузію?
Госпіталю. Був обстріл і дуже обстрілювали, ну, прям дуже. <laughs> Я просто не знаю, наскільки можна казати, що саме відбувалося, і були загиблі поряд в інших окопах. А у нього він і його товариш Получили контузію, він середньої тяжкості, тому що у товариша там і кров з ушей, ну, тобто це е, тяжка контузія е, з порваними барабанними перепонками, ну, тобто і струс мозку. В нього середньої тяжкості. І, як він казав, я б і не лікувався, якби воно в вусі не звеніло, і якщо якийсь звук громче, то він чує дуже свист і дзвон в ушах.
І де він зараз?
В той же області, тільки вони там переміщаються. Ми знаємо, що зараз там <laughs> не дуже спокійно. От, ну, поки на, зв'я... на зв'язок виходить, значить все добре. <laughs> Коли він не виходить на зв'язок, то дуже страшно, тому що ну, у мене в, Херсон... в Херсонській області батько ще. Він в окупації з бабушкою. Бабушка, яка ну, старенька, сімдесят чотири роки, немає ні ліків, нічого, у нього мігрені, грошей нема. Хотіла допомогти, тобто я не можу навіть Даже гроші перекинути не можу, тому що йому ніде їх зняти. Місяць не було зв'язку, він не виходив. Буквально дня чотири тому він вийшов на зв'язок, намагався зателефонувати по вайберу, ну так і ми не змогли поговорити. Я така чула Ніночка і все, і на цьому все. Тобто я розумію, що він жив, все, ну, як жив, а що там далі?
На даний момент він тут, але, як кажуть, сидимо на сумках, як на вокзалі.
Угу.
Десь кудись виїжджає, говорить мені одне, але насправді це все не так, як він мені говорить, мабуть, береже мене.
Угу.
Ну, я вже, знаєте, дізнаюсь про когось, від когось іншого, про це все, де він там знаходиться. І...
Посилали його в інші місця, ти знаєш?
Да. Посилали, ну, він...
І куди сам?
Це він мені не говорить, і я навіть, мабуть, не хочеться мені знати, щоб краще, мабуть, я навіть не знаю, чи спокійніше, ну, так він мене береже.
Тобі так спокійніше.
Хоча сину, по ходу, він все розповідає.
Як ти дізналася? Він тобі зателефонував через двадцять сім днів?
Да, да, спустя місяць, тоді той момент, коли взагалі не було ніякої інформації, ти сходиш з розуму, а коли хлопці йдуть вже в госпіталь, лягають і починають виходити на зв'язок і розповідати, що там відбувається, то це становиться ще гірше.
Угу. Угу. Угу.
Я вже готова, я сказала так, ще п'ять днів і я їду в штаб туди, в Донецьку область, і все, і, і я буду шукати чоловіка.
Він зателефонував, розкажи.
Да, да, я йому дзвонила постійно, писала, за кожен ранок прокидаєшся і пишеш, просто з ним спілкуєшся, що ти любиш, там все. А, і потім десь в першу годину ночі мені приходить Повідомлення «Любий на зв'язку».
Він назві. Боже, ужас.
І я, і я не знаю чого, але у мене перша чогось думка була, що він в полоні, тому що всі хлопці повиходили на зв'язок.
Угу.
А що це одразу може бути? Ти собі вже думаєш просто найжахливіше, що не може бути. Ти себе вже накрутила.
Угу.
Е, я йому дзвоню, вибивається, дзвоню, вибивається. Я подзвонила, і, і боже, я там аж, аж по стіночці <laughs> отак сползла.
І почула його голос.
Да, мені аж не вірилось. Я Вітя, Вітя, почала йому кричати, Вітя, Вітя.
Боже, вообще.
От, да, він такий спокійний, ну, от він така людина, що він буде завжди спокійний. Вони повернулися на штаб, потім його забрали в госпіталь, тому що у нього е, там була контузія, е, зі спиною, там повилітали у нього диски.
Угу.
І його вже тоді, коли перевели в лікарню, тільки тоді він міг нормально говорити, поїсти, бо він схуд кілограм на п'ятнадцять, напевно.
Де він зараз?
Він, ну, на навчаннях у частині.
Ну, поки тут.
Да, поки, поки ротація у них, слава Богу. Він зараз не у місті, а в іншому місті, але ми хоч спілкуємося, і хоч на, там у неділю він може приїхати, і ми можемо побачитись з ним.
Угу. Угу, угу. Коли ви востаннє бачилися з чоловіком?
Е, довелося, ну, недавно побачитися, але, ну, недовго.
Угу.
Але ти кожен раз, коли бачиш, намагаєшся довше е, побути разом. Я фотографую, а він каже, ну що ти мене фотографуєш, скільки можна? Я говорю, ну, щоб я бачила на пам'ять, щоб я могла подивитися. Він сміється і каже, так, хватить мене фотографувати, папараці.
Ми, два білих птаха, ми, небо обнімем крильми, полетимо із пітьми над світлом, ріки дихає любов довжиною життя, в серці моєму неначе свіча, і горить, і тихо світить, ріки дихає любов довжиною життя, в серці моєму неначе свіча, і горить, і тихо світить.
Розкажи про його виступи.
Він соліст міського оркестру, і як є він тут, чи є в нього час, його відпускають і він співає.
Угу.
Да. Ну, куди без нього? <laughs> Ще й ну, гарний такий, в військовій формі, да, ну, вже.
<laughs> У формі.
Він так змужнілий такий. А я хожу на всі концерти. Відміняю все і хожу на всі концерти.
Там біля тополі калина росте, мамині Очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Свята, що ти зробиш перше після того, як він повернеться додому?
Ми хочемо прицепити прапор на хату, то я вже там знайшла прапор і вже збираю всіх кумів, і в мене по-любому буде е, пір такий на весь мір, тому що я дуже люблю. Ми купили будинок перед війною, і ми мріяли про те, щоб літом у нас завжди да, всі збиралися.
Збиралися гості.
Мрію про те, щоб цей прапор ми прицепили, і було багато гостей, да, геть гучно, гучно, щоб цю, чула вся вулиця, щоб з'явилися на тій Амурській Стаси.
Гучно відсвяткували.
<laughs>
Візьму е, отпуск, наверно, на півмісяця, бо я багато працюю і е, кожен раз щось видумую, щоб, ну, зібрати кошти на якісь потреби, щоб закрити їм потреби. І е, воно морально, ти устаєш і хочеться просто закрити глаза, нічого не робити, зранку проснутися і знати, що тобі нікуди не треба, і поряд з тобою твоя сім'я, і ти не переживаєш.
Важко. Що ти зробиш перше після того, як він нарешті повернеться додому після закінчення війни?
<laughs> Ну, у нас найголовніша місія вже стоїть. Ми вирішили, що нам треба дитину. От, і ми...
Я чомусь так і думала, що ти саме про це скажеш.
І ми наполегливо, ну, коли він приїжджає, вже працюємо.
Над цим будете про...
Вже працюємо. І тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, щоб ніхто не зорочив.
Да.
Бо я знаю, є такі люди, щоб е- все вийшло.